А ниже, ниже, вот сюда. А,
Це бекстейдж з фотосесії вихованців будинку котів «DIMPETS», яким опікується сумчанин Іван Міненко. Третій рік поспіль волонтер організовує зйомку котів для благодійного пухнастого календаря. На сторінках першого календаря показав людей, які допомагають тваринам, другий присвятив котам з інвалідністю. Цього року в фокусі уваги коти-переселенці з зон бойових дій та прифронтових громад, розповів Іван.
У нас є команда, там це моя сестра, е, друзі, які приїздять, вони розвлікають котиків, граються з ними, привертають увагу, щоб вони дивились в кадр. Тобто у нас вже система налажена повністю, так би мовити. Бо там Юра знімає, хтось там підготовлює на руках, ми котиків носимо, тому що, тому що вони здебільшого стресують, все-таки, ну, нове приміщення, поїздка і тому подібне. Знімаємо студію, вони не знають, приймають, бо не всі готові таку кількість котиків пускати в свої приміщення. Десь годинку-дві ми знімаємося, і потім уже обробляємо фотокартки, обираємо і розроблюємо макет.
У зйомці задіяли п'ятнадцять котів. Фотографував тварин цього року, як і попереднє, Юрій Волк. Ідея календаря, говорить Іван Міненко, показати людям, наскільки важливо допомагати котам. Також частині з них потрібен дім. Нині волонтер опікується близько ста п'ятдесятьма котами. вісімдесят із них живуть вдома у сумчанина, сімдесят в будинку котів «DIMPETS», який облаштував Іван кілька років тому. Тетяна Дворнік допомагає доглядати за тваринами.
Цей котик у нас з'явився, привезли нам військові, невідомо звідки. Два роки йому, лагідний такий він. Видно, що тягнеться до людей. Хочеться йому вже додому.
Як назвали і чому?
Бігемот. Ну, бачите, який він здоровий, <laughs> красивий кіт. Це вишня в нас, вона з Харківської області, вже другий рік вона в нас. Кирпатенька така дівчинка. Видно, що в неї щось від породи є. Привезена вона теж військовими з Харківської області, село Катеринівка. Фея теж привезли військові, з Суджі вона, така красуня в нас, висловуха. Ну, видно, що вона молоденька, ще вона в нас не стерильна, ну теж на прилаштування. Ще вона в нас адаптується. Дуже вона така до людей. Звісно, дуже вона і обережна. Багато котів.
Коти, привезені з зон бойових дій або прифронтових територій, категорія, що останнім часом найчастіше потрапляє в DIMPETS, говорить волонтерка Тетяна. Днями військовослужбовці привезли сюди трьох кошенят.
Хороші, здравствуйте, дівчата, хлопчата, здравствуйте. І тепленько, як тут у них.
Воїни самі змайстрували кошенятам іграшку, привезли їх разом із нею.
Цих кошеняток нам привезли ну, чотири дні назад. Привезли військові із Суджі. Кошенятка лагідні, хороші, требують хороших ручок. Їм, мабуть, місяці по три. І всі дівчатка.
Пухнастий календар, ділиться Іван Міненко, це й нагадування людям про те, як важливо піклуватися про домашніх улюбленців і не залишати їх, якщо виникає потреба в евакуації.
Дякуємо, що вони здебільшого звертаються до волонтерів або ще до когось, але не усі, тому ду- з'являються по точкам і по Сумам. Я думаю, в Сумській області також, е, ну, коти, які, очевидно, бивши домашні, вони ухожені, налякані, тому м, ця тенденція, на жаль, є і є. От уже третій ро- рік повномасштабного вторгнення, і ця тенденція не змінюється. Я ще раз наголошую всім, що котик – це там не рослинка, не іграшка, тому його можна забрати з собою, можна організувати, це частина вашої сім'ї. Тому якби о, так його залишати, я не знаю, для мене це просто взагалі не зрозуміло.
Благодійний пухнастий календар Іван планує роздрукувати на початку грудня. Спочатку це буде сто екземплярів. Вартість календаря не змінюється і складе чотириста гривень. Зібрані гроші, каже волонтер, використає для лікування і догляду за тваринами. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.